На Полтавщині зросла кількість хворих на туберкульоз. Така тенденція спостерігається починаючи з дві тисячі двадцять другого року, дійшли висновку лікарі-фтизіатри.
У нас залишається діагностичним методом, його більше використовують. За дві тисячі двадцять другий рік ми маємо приріст захворювання на туберкульоз у більше ніж півтора рази. В абсолютних цифрах це п'ятдесят два на сто тисяч населення. Дані цифри ми маємо за рахунок постковідного періоду, ми маємо за рахунок збільшення кількості внутрішньо переміщених осіб. Ну і, звичайно, збільшення звернень мешканців до сімейних лікарів і до обстеження на туберкульоз.
Кашель довше двох тижнів, незначне підвищення температури тіла, задишка, зменшення ваги без видимих причин, підвищена пітливість, біль у грудях. За таких симптомів треба негайно йти до сімейного лікаря.
На первинній ланці групи ризику це такі основні, це люди, які живуть із ВІЛ, це пацієнти, що мають хронічні захворювання, що знижують їх імунітет, це, наприклад, цукровий діабет, це захворювання шлунково-кишкового тракту, пацієнти, які приймають ліки, які знижують імунітет, наприклад, протипухлинна терапія або гормональна терапія. Це люди, які мали безпосередні контакти з хворими на форми, легеневі форми туберкульозу, це вагітні, це люди, які перебувають за межею бідності.
Для цих категорій регулярно проводять скринінгове обстеження.
Є у нас така анкетка, ось ви можете її побачити. Тут зібрані декілька питань, буквально п'ять хвилин ви можете на це витратити і вже приблизно побачити, чи є у вас ризик.
Скринінгову анкету для виявлення людей, які потребують обстеження на туберкульоз, можна заповнити в реєстратурі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один міста Полтави.
Якщо людина довготривалий час кашляє, буває на неї довгий час температура, схуднення, ми тоді віддаємо анкету, і людина заповняє, і тоді звертається до лікаря.
Діагностику туберкульозу проводять у клініко-діагностичній та бактеріологічній лабораторії обласного протитуберкульозного диспансеру з допомогою сучасного обладнання.
Також ми проводимо повністю весь моніторинг, спектр досліджень клінічних, біохімічних, імуноферментних досліджень для наших хворих. Ми проводимо не тільки первинне виявлення мікобактерій туберкульозу, ми також проводимо Д Н К метод виділення туберкульозу, ми проводимо Т М Ч, ідентифікацію до мікобактерій туберкульозу.
Серед методів профілактики туберкульозу – здорове харчування, миття рук, дотримання режиму праці та відпочинку, відмова від паління, підкреслюють лікарі та нагадують, це захворювання успішно лікується.
Для цього є певні покази. Ніколи не запізно. Туберкульоз – це абсолютно виліковне захворювання. Немає перепон до обстеження і лікування. В Україні зараз є всі доступні методи до обстежень пацієнтів. Це все на безоплатній основі.
Місячник боротьби з туберкульозом триватиме до Всеукраїнського дня боротьби з цією хворобою, який припадає на двадцять четверте березня.